Слава Ісусу! В далекій теплій Аргентині, де квіти цілий рік ростуть, ростуть банани, апельсини, оповідання теж ростуть. Земля родюча, як на диво, працюй та смачний хліб бери. Там жив Петро з сусідом Гливом, поважні два господарі. І тільки Бога вихваляти за дощ, погоду і за все, радіти, жити і чекати, що щедра осінь принесе. Та Глива радості немає, його завжди тягар гризе, його все завість загризає, що у Петра гарніше все. Петра корови і овечки, куди гарніші від моїх. Дивись, яка вродилась гречка, а я посіяв, як на сміх. Петра пшениці, як на пари, Петро усього більш нажив, такі темні окуляри дух темний Гливі наложив. Та й Глива сам переконався, що заздрість – страшний гріх, тому що овоч з неї він діждався, гіркий той овоч був йому. Не мав в душі своїй спокою, ще й бач, йому не повезло. Все думає, яке ж то Петрові заподіять зло. Ага, Петро пшеницю сіє, чудово, сину, встань, молю, і в темну ніч насій, як вмієш, в його пшеницю кукілю. Івась послушний син у Гливи, слів для відмови не знайшов, метнувся і зібрався живо, забрав сівалку і пішов. І цілу ніч кукіль зі страхом сіяв, і оглядався знов і знов, аж поки півень не запіяв, тоді додому він пішов. В Петра вродлива дочка Аня. Івась давно її любив, і для постійного кохання він одружитися рішив. Коли сади зазеленіли, коли весна всміхнулась всім, Івась та Аня одружились, прийшли, щоб жити в Гливин дім. Петро покликав дочку Аню, також Івася, щоб був зять, щоб подарунок дати гарний, щоб господарство їм почать. Подарував курей десяток, корову і овечок 5, щоб не гнобив їх недостаток, почав і землю відмірять. Оце посіяна пшениця, це вам дарую, ви пожніть. Коли доспіє, як годиться, хай вас сам Бог благословить. Івась, як глянув на ту ниву, в душі з'явився сором, біль, згадав ту ніч таку зрадливу, як сіяв він на ній кукіль. Згадав, що в Біблії недавно мав змогу прочитать, що сієш, друже, та напевно те саме будеш пожинать. Амінь.